Я що, мухи?
Дай вас.
Всім слава Ісусу Христу, слава Україні.
Сідати? Сідати сюди?
Ну, сюди, бери.
Вітаю всіх жінок з Днем Матері, хто
Лягай. О!
О, о, о.
носить славне ім'я мама.
О, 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 о.
Щастя, здоров'я, всього найкращого.
О.
О.
Нині День Матері.
Не буду на неї.
Приїхав сьогодні, друзі, дивіться.
О, о, о,
Гори, Карпати, гори. Село Підбуж, то С М Т Підбуж.
Знімайте. Та вона зараз мене буде кусати тут такі біла.
Заїхав тут. Є така кобила.
о, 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 не бійся, ні, о, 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 о.
Вау! Вася, злізай.
Вася, то там теж це продає?
Вася, злізай свою кобилу, вона ще не привикла ніяк.
Та.
Є такі, коротше, дві кобили на продажу.
Бо вона все.
Не знаю.
А!
Кобили.
А, от
Та блін, то ти думаєш, що я не хочу помогти?
Того кобила має дев'ять років.
Йдемо ляльки.
дев'ять років.
Лялька ще не боє. Лялька ще вміє.
Така от кобилка.
Я нічого не став.
Кобила має дев'ять років.
Я вже ляльці сі касав сьогодні. Можна й провести.
Кобила робоча. Ти запрягав одну?
Та, на поєдинку ходив, в пари, як ходить.
На поєдинку в парі.
Ні, в парі, в парі ліпше.
Вона на поєдинку ще ліпше ходила, як в парі, бо вона на поєдинку ходила. Вона вже трохи навчила в парі ходити. То в мене.
Така от кобила. Дев'ятирічна. Кобила не жеребна.
Ні, ні, ні.
Кобила не жеребна.
А та чого?
На продажу. Кого таке інтересує, номер телефона лишу в описі.
Е, Тут навіть немає лохи. Або, а, а якщо має лохи, то забирала.
То Дрогобицький район Підбуж?
Так, так.
То є Дрогобицький район, село Підбуж. Ось така от кобила білогрива. Зараз покажу, ще тут двоє така кобила. Ті скільки років у вас?
Е, сім.
І років сім.
А ну, дай я тут.
Ще є така от кобилка.
О, от ту я не бою.
Та трошки.
О, о, бля, лялька.
Ого!
Опа.
А,
Вони спокійні.
Є.
і давай. О, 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 о.
Ого. О, помалу, о, та, та оце на хід має і... О!
О, о, блін.
От така от кобила.
Блін.
Сім років.
Оце так тримає.
Але їду аж до гори, я з тобою тут.
Кобилі сім років. Кобила на продаж теж продається
О,
Я то, я
пара.
о,
то якщо не, я то, я чайки сі бою на ній сиді там, то я сі не.
Можна пару, можна по одній.
о.
Ага, пам'ятаєте, як ми перший раз на ній їхати, уїхала, а вона так пикалась, як вона.
Ну, покажи морду їй. Вона має от таку от голову.
Вже можна вже з'їхати можна?
О.
Таку от має лисину.
Ще сидіти? Вам?
Кобила.
Ой. Ба не скажи, як ти скакав би, не впав.
Та, ва, та, пам'ятаєте, як ми на ній
Та теж йде на поєдинку?
Що, та, та теж так на поєдинку, в
перший раз
Та теж ходить.
парі на поєдинку. То я на поєдинку ходила, ти в парі. Ой, з якого боку стала, з другого взяти, я що тата, і так ліво, право.
Така от кобила.
О, го.
О, помалу даєш.
Коні на продажу, що одна, що
Вася, пам'ятаєш, як ми на ній перший раз
А ота.
що одна, що, що одна, що друга.
каталися, вона така...
Я, я, я впів знизу сам.
А ну веди, Вась.
Що?
Сідай сюди.
Або ту жени сюди, або ту до тої вези, постав пару.
Зараз, зараз.
Пам'ятаєте, так як ми на ній сиділи, каталися, пам'ятаєте, вона тоді сильно брикалась.
Коні ходять на поєдинку, коні
А що?
О!
То хочеш ти сідай?
ходять в парі.
У
Я
Коротше, нема проблем.
пару стати? Давай я жену її сюди.
Кого інтересує, приїжджаєте,
Витягати у пін?
Ні, це не треба, побачиш.
пробуєте. Та кобила теж не жеребна.
А, ти тако в парі будеш сідати? Ну то бери.
Ну, го, го.
Якраз каже, зараз в охоті.
Гау.
Іди сідай. Я не буду, я з двома, я з тими двома не буду сидіти, я тільки на ляльці буду.
Да.
Коні такі середні.
Опять вона роздрукує вони на і далі.
Але...
О, го. Го. Оле.
А ну став їх раз.
Є, є. О.
О, чайка.
От така от пара.
Ей, ей, де, куди ти не видів?
Така от пара.
Сідай. Я їх так і ставлю, бо того гостріше. Тут ставлю бороду, тут піду. А воно йде і та сюди, і та сюди.
Нема різниці, та з якого боку?
Ну, а як де посагув?
Така от пара кобил.
Зараз, назад.
Коні продаються.
Як поставиш, там там йти.
Ну, ляль. Що ти включає таке? Я не можу зробити.
О.
Та чого ви так чайка так любите?
Такі от кобили.
Які сама. У вас а так чайці якийсь куточок.
Кобили непогані.
І так кусають.
О, тут назад, де як О.
Знаєш що? Я, я сьогодні як їхав з ляльки, я сьогодні їхав, знаєш,
Кобили для роботи.
О.
отако, я вверх їхав, знаєш, до куди, аж до я.
Номер телефону лишу господаря в описі.
Вау.
О, ма, то має гарну вузьку лисину така.
А я завжди хочу коней, він нас так ще нервує, він цих возить.
О. Гарну має лисину біла грива. Така кобилка.
Кого якого ліпше не купляти. Буде, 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 от ті будуть, ото буде їх хлопати, а то нічого, буде за ними всім гнати.
Ась.
Що? Ну,
Так виглядають в парі. Сьогодні неділя, свято було, ми запрягли, попробували їх, але
о, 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 чайка, о.
коні. Як вона називається? Чайка?
Так, чайка.
Чайка і лялька.
Чайка і лялька. То білогрива чайка, та?
Так.
Кобила чайка і лялька. Такі дві кобили.
О.
А вот чий то був волосок. Та так чайка. То чайці був волосок, то там в возі.
Ну, такі дві кобили на продажу.
Ну а як же стапиш коней?
Номер господаря буде в описі. Коні спокійні, не копають, не кусають. От діти там кон.
Куються, усі чотири ноги.
А вони куті, правда, та?
А, о.
О.
На передній.
На вода, на вода.
На передній.
Лялька.
Дай ногу.
А вони куті. Що одна, що друга кута, та?
Вау.
Так, наперед куті. Назад я не стою. Наперед стою нашу дорогу.
Кобили куті дві наперед. І задну ногу береш?
Здорово.
Де потримай, Вась?
Вася, де тебе?
Потримай.
Кобилу тримай, би не втікла.
Чайка вже втікає. Чайка не втікає.
Ну, блядь.
Кобили спокійні, ну які копидно.
О.
Кобили спокійні, каже.
Але чайка не дуже, то, але то.
О.
Можуть підійти і старшому господарю, якби так хтось би хотів. Кобили середні. Такі от кобили.
О.
Дві продаються.
О, ну, та спать.
А ще трохи от жара піде, та й не будуть пасти.
О. О.
О, чайка.
О.
Значить, номер господаря я лишу в описі, кого буде інтересувати, дзвоніть, питайте.
Правда.
Ціни, ціни договірні.
Найбля, найбля.
Я так около того. То не треба було тільки.
Ціни на коні договірні.
О. Дай привіт.
Та, прив'яз.
Наші де путай. Є.
Така от кобила.
О, є.
Кобила непогана того. Така.
Хай не так і вона копа.
Ну, га.
Куда до того ти куєшся?
Та кобила спутана, не, при, не, не припинає їх, я там оту
Чайка до мого коня не пішла, вона Окей, йди. Я буду знову загнати.
ля, ляльку припинає, а та пасе, пасуться так во. Все заростає, люди поля полишали, все заростає корчами. Тут горе там, може тако трошки буде видно, там внизу річка.
А.
Тут досить такі гори. Така природа взагалі капець класно.
Вау.
Дуже гарно тут. Природа тут бомба.
Цей. Вау. Файно було.
Вон малий путає. Хоче. Е, Вася, піднімай вище той путо.
Ні, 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 добре, добре, добре.
Та де добре, та ви там натерло, підніми вище на ногу.
Вище?
Воно ще так, що добре путай, путай, путай.
Ну, путайте, як знаєте. А що, не, не, не спутана не буде пасти?
А сі урве, я буду бігати за ним.
Та й.
Гуляй.
Та далеко ні, на далеко не піде.
Так.
Може, Вася і так.
А я буду животи, бо я. Путай і все.
Кобила лялька. Та й.
А вона не, вона не вміла скакати, вона не вміє скакати спутана, а тому її нагризається. Та та, виш, та, не ходила хтось до нас і та вміє, а та не вміє, та її гризе. А також стрільба є.
Наразі всім Наразі всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте. Будьте здорові. Ще раз всіх жінок з святом.
Лялька.
Всім до нових зустрічей. Слава Україні!